Всім доброго дня! Зачепила одну цікаву тему у вивченні італійської мови. Слова і фрази, що мають нібито одне значення, але з деяким відтінком. Перша пара слів, які зараз розглянемо, fatica і difficoltà. А потім подивимось, що за слова aiutare і dare una mano. Отже, fatica і difficoltà. Обидва слова означають труднощі, складність, але є відтінки, такі тонкощі, які роблять мову багатшою. Кладемо обидва слова під лупу і дивимось. Fatica – буквально втома, зусилля, праця. Значення слова підкреслює зусилля, енергію, яку людина витрачає на щось, емоційне або фізичне навантаження. Подивимося це слово в кількох реченнях. Ho fatto molta fatica a finire il lavoro. Мені було дуже важко закінчити роботу. Тобто довелося докласти багато зусиль. Senza fatica non si ottiene nulla. Без зусиль нічого не досягнеш. Треба прикласти і фізичну силу, і час, і терпеливість, так? È una fatica salire tutte queste scale. Це важко підніматися всіма цими сходами. Фізична сила потрібна, наполегливість. Отже, fatica – це про зусилля, які ти прикладаєш. А тепер difficoltà. Буквально перекладається як трудність, перешкода, проблема. Значення слова воно описує об'єктивну складність ситуації чи завдання, а не твоє зусилля. І знову подивимось в реченнях. Ho avuto delle difficoltà con il computer. У мене були труднощі з комп'ютером. Можливо, він зависав, складна якась програма чи ще якісь складнощі. La lingua italiana presenta alcune difficoltà. Італійська мова має певні складнощі. Мається на увазі, наприклад, артиклі, яких нема в українській мові, чи ще інші складнощі мови. Ha superato molte difficoltà nella vita. Він подолав багато труднощів у житті, якісь проблеми, які треба було вирішувати. Отож, difficoltà – це про перешкоди або складність самої речі. І ще раз порівняємо слова fatica і difficoltà. Отже, fatica – зусилля, втома, твоя фізична сила. Difficoltà – це трудність, перешкода, складність ситуації. Давайте подивимось в одинакових реченнях, коли підкладемо одне слово, а потім інше. Який буде зміст? Imparare il cinese è una fatica. Вивчати китайську – це виснажливо, тобто потрібно багато енергії, часу, сил.
Imparare il cinese è una difficoltà. Вивчати китайську – це складно, тобто сама мова важка. Ось такі тонкощі. А тепер інша пара слів, а точніше слово і вираз. Aiutare і dare una mano. Обидва вирази означають допомагати, але відрізняються рівнем формальності, навіть мають різний тон і вживання. Aiutare буквально переводиться як допомагати, надавати допомогу. Значення слова нейтральне, стандартне, використовується в будь-яких ситуаціях, формальних і неформальних. Подивимося на це слово у реченнях. Puoi aiutarmi, per favore? Ти можеш мені допомогти, будь ласка? Прохання про допомогу. L'insegnante aiuta gli studenti. Учитель допомагає учням. Mi ha aiutato molto. Він мені дуже допоміг. Aiutare – загальне слово допомагати. Dare una mano буквально перекладається як дати руку. Це розмовний дружній вираз, що означає підсобити, підмогти, підтримати, часто у поетичному або короткочасному сенсі. Речення. Mi dai una mano con le valigie? Допоможеш мені з валізами? Ti do una mano a preparare la cena. Я допоможу тобі приготувати вечерю. Grazie per avermi dato una mano. Дякую, що підсобив. Отже, різниця не дуже помітна, але dare una mano більш розмовне, приятельське, дружнє підсобити. І порівняємо ще раз слово aiutare і вираз dare una mano. Aiutare означає допомагати загалом. Вживається будь-де, є нейтральним формальним словом. Dare una mano означає підмогти, підсобити. Вживається між друзями у побуті. Це розмовний неформальний вираз. Бажаю всім гарної погоди і на вулиці, і в душі. До нової зустрічі!